Всім привіт! На підході у нас 4 ножичка. <clears throat> Два ножа у нас буде добровольчик і два ножа коступ. Сталька 65Г. На руків'ї у нас буде мікарта. Мікарта оливково-чорна. Постараюсь фото кинути в кінці відео. Мається на увазі, веду до того, що можна попередньо замовити вже собі. Понеділок до кінця дня вони будуть 4 готові. Тобто вівторок або понеділок вечором можна вже відправляти. Якщо когось цікавить. Ціна одного буде 2200 гривень. Ножни будуть АБС, підвіс паракорд. Теклок плюс 200 гривень. Тобто, якщо з теклоком, то 2400. Поки так, гарного дня.